Спочатку Богу лист писала, виводила всі літери, старалась, на хвильку в роздумах своїх спинялась і знову по папері ручка пробігала. Я не проситиму багато, небесний татку. Я чемна була, слухалась, старалась, для мами усмішку у тебе попрохаю. Вона вже так давно не усміхалась. Як тато наш поїхав воювати, то мама мало їсть, не може спати. Ісус добрий, за неї так боюся. Я думала, це вік лиш бабусі. І вчора гладила матусю по волосі. У неї найпишніші в світі коси. І я косу хотіла заплести. А там же зовсім сиві волоски. Прошу тебе, мій любий Боже, хай тато вже скоріше приїжджає, бо він чомусь давно вже не дзвонив. Можливо, телефон свій загубив. А як приїде та наш тато, то в нас буде найкраще в світі свято. І знову татко пригорне мене до серця, і знову мама дзвінко засміється. Тобі молитись я буду і благати. Не треба подарунків, лиш це свято. Слава Україні!